Рада вас усіх вітати на своєму каналі, моїх підписників і тих, хто стане ними. Це ось я, ваша улюблена майстриня, представниця сучасного українського стилю наїв. І хочу вам показати нову свою роботу. Не знаю, повірите чи ні, але відео я записую для вас вже ось втретє. Вчора ввечері була перша спроба на заході сонця. Я ось багато говорила, розповідала, махала руками, своєю роботою вимахувала, а зображення вийшло ось яке. То яскравіше ставало, то темніше. Я розуміла, що якщо я навіть це все ось змонтую, обріжу, то це все одно не буде естетично виглядати. Потім сьогодні була ще одна спроба в день. Але перед тим, як вмикати запис, у мене на екрані з'явився, вірніше, в телефона на екрані з'явився надпис «Покращити відеозображення», з покращення. Я, звичайно, натиснула на це покращення. І моя камера записала все таким ось розмитим, я наче такий привид. Зображення підвисає, розмите, і я розумію, що YouTube цю якість зробить ще гіршою, і, відповідно, таке завантажити я не можу. І ось моя робота. Я зараз вам покажу процес створення, а далі хочу поділитися з вами дуже важливою інформацією стосовно створення автентичних робіт.
А для тих, хто не бачив мої відео, розказую. Спочатку роблю ескіз, ви його вже бачили, потім обводжу контури ескізу.
Ой, я не приносила. А ти сама не можеш принести?
Ось так у мене вийшло, вже частково і зафарбувала. Для створення таких робіт використовую акрилові фарби торгової марки Rosa. Вони класно лягають, особливо якщо ви покриваєте поверхню, в даному випадку це скло, у два шари. Ось так я працюю. Для створення своєї роботи я вже говорила, що використовую повністю щіточки. Ось контурну щіточку і щіточка, яка вже є досить старою, бачила багато моїх робіт, і їх, можна сказати, витримала. Ось витримала все. А це мені захотілося показати, як виглядає картина на склі без фону. Взагалі, ось мені такі роботи дуже подобаються без фону. Їх би можна було зобразити десь на склі вікна чи дверях, але тоді, звісно, акрилові фарби не підійдуть, а підійдуть більше вітражні, а вони, наскільки я знаю, коштують трохи дорожче. Вітражними фарбами я ніколи не малювала, і тепер моя робота.
Друга частина мого відео. Показую свою роботу. За основу я беру фоторамки від української фабрики фоторамок «Етюд». Це не реклама. Купую я їх за власні кошти. Ось така ось фоторамка. Ну, кому цікаво, розміром 30 на 40 коштує всього-навсього, увага, 134 гривні. Я взагалі ось не уявляла, що фоторамки такого розміру існують, але вони існують і якість мені їх надзвичайно подобається. Це чергова, я б сказала б так, моя картина на склі в стилі наїв. Малювала я голубів. Мені хотілося цю картину зробити навмисно такою дуже наближеною до автентики. І мені здається, що мені це вдалося. Але тут був один такий нюанс, бо створювала її вже ввечері, і крила голубів були несиметричними. З оцієї ось сторони крило було ось так, таким випуклим. І це, ну, чесно, мене дуже дратувало. Я не могла насолодитися естетикою своєї роботи, бо я постійно дивилася на те крило. Потім я ось так, щось тут у нас за крапля з цього боку, потім витру. Так, і ось отут, ну, можна розгледіти, що ось тут трошки недосконало. Я думаю, що телефон цього не передасть. Я ось двічі тут ось змінювала, бо першого разу не дочекалася, доки висох оцей контур. Так от, що я хотіла вам розповісти про ті давні автентичні картини. Знайшла я нещодавно неймовірне відео про створення робіт на Полтавщині. І там саме про створення робіт з хлопцем та дівчиною. Такі картини я також маю. Зараз покажу вам одну з них. Налипало. Так, ось робота, яку я буквально сьогодні закінчила. Тут вже була на цьому склі подібна робота, але я дізналася один такий лайфхак, те, що роботи можна, ось акрилом мальовані на склі, можна ось прибирати. Фарба Росса. Вже спіна шовковиця, дивлюся, в нас. Клас. Скоро можна їсти.
Сьогодні прилетіло по Харкову. Від цього дуже сумно. У мене, до речі, в Харкові є родичі, які не виїздили з Харкова і живуть, до речі, на Салтівці. Ми їх запрошували до себе, але вони наскільки сміливі, що не хочуть залишати власне житло і, ну, рідний дім, скажімо так. Вони не за матеріальне тримаються, а більше за своє місце. Так, і в тому відео я його, можливо, в описі десь додам. В тому відео якраз і отакі ось роботи показувалося, як створювалися. Я давно вже помітила те, що контури, я малюю контури своїх робіт пензлем. Але я помітила, що вони наскільки тоненькі, і я не могла зрозуміти, чим же вони мальовані. Але у цьому ось відео там ось знімалися дві жіночки, такі вже літні, представниці Полтавщини, здається, з Лубенщини. І одна з них, жінка, там і показується, і розказується, ось як створюється ця робота. Контури малювалися пером. Отим ось пером, яким раніше писали. А замість фарби використовувалося чорнило. Ну, жінка сказала туш, не знаю, різниця якась є чи немає, але я вважаю, що то чорнило. Я ж повністю використовую акрилові фарби і щіточки. І ще техніка нанесення відрізнялася. Ось подивіться, так як я ось наносила на оце ось дерево. Ось приблизно таким чином забивався повністю весь фон. І я так розумію, ще чому, бо це також я помітила, оці ось контури є настільки тоненькими, що не завжди реально втримати межу. І часто фарба виходить за контури, а так ось воно так все яскраво і гармонійно поєднується. І ще там є оце ось пояснення, яким чином і де підкладалася фольга. Фольгу ось я в своїх роботах ще ніде не підкладала, лише використовую фарбу, оцю, я не знаю, як вона правильно називається, я забула, десь ось підпишу, яка ось виблискує. Золотисту. У мене є й серебриста, але ось чесно, вона ось не наскільки класно виглядає. Хоча на склі, ось, в принципі, має тут ось доріжка, то я думаю, що нею можна також спробувати користуватися. А ще дізналася про те, що товщина скла має бути орієнтовно 3 мм. Я розумію, що на цих ось фоторамках тут товщина скла далеко не 3 мм, тут хоча б міліметр був, або ну, хоча б 2 мм, ну, десь півтора. Не міряла, але я розумію, що скло зовсім тоненьке.
Я вже задавалася питанням, ось яким чином такі роботи транспортувати, поки що не знаю, треба бути дуже-дуже обережним, але в принципі я радію навіть з того, що у мене є можливість замовити вже готові оці фоторамки, на яких я можу створювати свої роботи. Бачите, я сьогодні дуже багато говорю, і я тоді вже покажу ще одну свою роботу для того, щоб не робити окреме відео. Я не буду вже, мабуть, показувати процес створення її. Мабуть, не буду. Або, можливо, зніму окреме відео, а це вже тоді виріжу, але покажу вам роботу ще одну. До речі, я ще не сказала, чому я оцю роботу змінила. Це тоді я починала тільки малювати, і це була ось повноцінна робота на форматі А4, друга моя. І тут ось мені дуже не подобалося, яким чином я фон позафарбовувала, та ще й рука оцього ось хлопчини, вона була задовгою, хоча я бачу, я тут трошки йому одяг змінила, але все одно бачу, тут не все так ідеально і досконало. Так, і показую вам ще одну свою роботу. На місці неї, оцієї фоторамки, була зовсім інша робота, десь ось її додам, але мені не подобалося, що вона не симетрична, і ось я її змінила. Таких робіт автентичних, ну, з такими ось птахами я не знаходила. Автентичні роботи були з хлопцем і дівчиною, автентичні роботи є з голубами, а з отакими ось фантазійними птахами, то ні. Це ось такі птахи, які зустрічають весну. Так, не знаю, сподобається мені ця робота чи не подобається, ще я до кінця не розібралася. Ну, в принципі, розказала, показала, підписуйтеся, лишайте лайки, вподобайки. Таким чином наш український контент просувається. Ну, якщо ви, звісно, додивилися до цього моменту. Чекаю на ваші враження, якийсь ось зворотній фідбек, бо, чесно, в мене вже зникає бажання робити ці відео. Не знаю, ось сьогодні просто якийсь такий стан прокрастинації. І ще коли в тебе було попереду дві невдалі спроби, ось просто зникає бажання щось робити. І взагалі ось на картинах, не знаю, можливо, на якийсь час я поставлю паузу, тому що це доволі коштовне, ну, в плані фінансових трат заняття. Ось поки не знаю, подивлюся. Якщо буде натхнення, то, звичайно, буду для вас творити і показувати нові роботи. Але ось не переймайтеся моїм песимізмом, можливо, це тільки сьогодні маю такий настрій. Я вірю в те, що все буде добре, Україна ось переможе. З вами була Аліна Конотоп і зустрінемося у нових відео.